Привіт усім, хто зайшов до мене на канал. Зараз я вам покажу приспособу, яка дуже допоможе перед тим, як монтувати на автомобіль незнайомий бензонасос. Куплений новий, десь на розборці, або хтось підігнав, усі насоси мають різну будову рычага, куліси і товщина, головне, яка привалочної площини. Якщо він вже беушний, то його вже декілька разів притирали на наждачному кругу. І зараз у цілях економії роблять уші тонкими. Мені писали, що сім і чотири новий бензонасос. сім і чотири. Ви уявляєте? Якщо в мене тут дев'ять, і він вже був декілька разів на наждаку, ну, скоріше всього, з нового він був десять. І тому, коли ми ставимо або будемо ставити невідому деталь, як от невідомого происхождення, скільки він притирався, не притирався, то потрібно не бажано, а обов'язково перевірити, скільки він може прийняти у себе вихода штанги, яка штовхає важіль і тягу бензонасоса. Тягає. Спочатку, спочатку у важіль, потім там куліса, язичок, ну тут ціла система. Я <laughs> про це вже розповідав. Зараз у нас стоїть проблема узнати. А взнати ми можемо з дуже простою приспособою. Можете назвати її приблуда діда чи приспособа Миколи діда, як хочеш. Тут нема нічого складного. Дві проставки, два болта і штанга або штовхач. Я навіть можу вам порадити, що сюди можна упхнути, дивіться, що хоче, аби воно було не товще сім міліметрів.
І зробити отаку наклейку. Ну, якщо нема будівельного скотчу, то ізолента, ну, звичайно, синя, щоб було вірне, вірно і, і, вірно і правильно. Я маю на увазі показання, щоб були правильні. От. А то, що синя, це буде вірно. Сюди що хоч, хоч карандаш, олівець. Ну, у мене є штанга, нова, куплена <laughs> в магазині. Так от, що ми робимо для того, щоб узнати невідомий для нас попавший агрегат? Скільки ми то будемо виставляти на двигуні виход штока, але яка тут товщина, яка будова отих усіх рычагів, куліси, переходників, які тут стоять, такої замудреної конструкції, то бажано перевірити, скільки йому. У книжці написано три і два, чотири і три. три і два вроді мало, чотири і три, хто зна, може і забагато. От для цього дід зварганив таку приблуду. Так що будете або будемо називати приблуда діда. Так от, нема тут нічого складного. Зараз показую, як це все працює. Ну, воно працює так, дивіться. Я сюди, до речі, поставив пружину. Рідну штату витягнув, не нажмете ви одним пальцем. Таку саму, тільки менший діаметр прутка, і вона м'якенька. Ну, м'якша набагато. Ось язичок. Ну, зараз практично ця пружина не працює. Зараз працює та, що язичок підпружинює. Нашов олівець, витягнув до кінця рычаг ручної підкачки. Це все у нас натягнуто. Тепер у нас залишилось узнати, наскільки ж може зайти. Це ж уже в нас до упора. Уже вона уперлася ось сюди. Оцей, ну, називається балансір по-книжному. Він уже, цей балансір, уперся ось сюди. Уже йому далі йти нікуди. Я до упора вибрав, бачите? Вона вже тут он уперлася. Виходить тепер що? Нам потрібно узнати, як працює язичок, який підпружинитий, який від краю до упора у балансир. А це головне. Намудрено з цим насосом, навіть розповісти не, не підбереш слів. Дивіться, нам потрібно знати, скільки він може прийняти, тому що ми можемо на двигуні чи на головці виставити більше, чим потрібно, і щоб ми вже тепер знаємо, що ухи гне не від зажимання гайок дід цей зруйнував міг, а від того, скільки виходить шток. Ну, вже розповідав у декількох років. Дивіться. дев'ять. Так. Ось. Нажимаю. чотири. І ще. Ну, трошки, може, не хватав діда моці. Ну, зараз. Видно? Нажимаю. Бачите? Доходить лакмусова бумажка до чотирьох. Бачите? Е, це значить, що виходить. дев'ять, чотири і тут один. п'ять міліметрів. Значить, шток, шток або штанга заходить вільно у насос п'ять міліметрів. От вам і, і, будь ласка, на одному насосі чотири, на, на цьому п'ять. Значить, чотири і три для нього буде добре. Не зруйнується, не погне уші. Ну, завдяки такій приблуді діда ви зможете у будь-який момент, у будь-який час, в будь-яку годину перевірити і перевірити. Ним же і перевіряється і вихід штока на машині, і в, е, заход штока сюди. Дуже просто і нескладно, і, до речі, недорого. <laughs> Ціна питання, ну, небагато. <laughs> Небагато. Це можна не купляти. Дві прокладки, можливо, в кого вони й валяються. Ну і два болта. Все, на цьому буду закінчувати. Показав те, що хотів, розповів те, що знав. Пишіть коментарі, як ви робите, чи потрібна ця, чи не потрібна ця приблуда. Ну, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал.
Всім всього доброго. Хай все працює, не відмовляє, бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.